Мої вітання! Доволі часто ви просили відео саме з цим рецептом. Ромові бабки. Тут все дуже просто готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео все як завжди. Дріжджі я використовую пресовані 8 грамів, цукор 50 грамів. Якщо ви використовуєте сухі дріжджі, візьміть 4-5 грамів. Ви часто запитуєте, як я зберігаю дріжджі. Я ділю їх по 8-10 грамів і в морозилку. Потім, коли мені треба, я дістаю шматочок заморожений, додаю в рідину, вони дуже швидко розчиняються. Заморозка не впливає негативно на дріжджі, вони чудово працюють після розморозки. Одне яйце, середня вага 60 грамів. Йогурт. Я люблю додавати до тіста йогурт. Він надає неповторний аромат випічки. 100 грам. До речі, всі інгредієнти холодні, як завжди. До речі, якщо використовуєте сухі дріжджі, читайте завжди інструкцію на упаковці. Сухі дріжджі, як правило, ми додаємо до борошна, все це поєднуємо і тільки потім додаємо до вологих інгредієнтів. А не навпаки, читайте завжди, що виробник пише на упаковці. Я додаю 150 мл молока холодного, але можна додавати і воду. Чи можна рослинне молоко? Так, можна. Борошно 450 грамів, пшеничне, хлібне з білком 12. Я додаю відразу все борошно. У випадку, якщо борошна забагато, я завжди можу додати рідину впродовж всього замісу. Як правило, тісто любить, коли рідину додають поетапно. Дріжджове тісто – це більше про відчуття, про розуміння саме вашого тіста, а не про кількість співвідношення рідини та борошна. У нас з вами різне борошно, різні умови, навіть вологість в кімнаті різна. Сіль 8 грамів. В мене вона, як бачите, достатньо крупна, тому я її буду додавати на цьому етапі. Раджу додавати до тіста саме морську сіль. Вона швидше і краще розчиняється. Чому сіль ми додаємо завжди в кінці заміса? Сіль гальмує роботу дріжджів. Особливо, коли ми випікаємо хліб, робимо тісто на заквасці. Закваска – це теж дріжджі, але дикі, не такі, як використовую я, я використовую зараз промислові, а є дикі дріжджі – це закваска. Тісто буду вимішувати хвилин 5. Якщо у вас є кухонний комбайн, помічник, звичайно, робіть це в комбайні. Тісто доволі липке, але я не хочу додавати більше борошна. Я хочу, щоб булочки були ніжними і повітряними. У випадку, якщо ви будете використовувати борошно з білком 10-11, вам борошна знадобиться більше. Якщо борошно будете використовувати з білком 13, борошна може знадобитися менше.
Після 5-7 хвилин замісу тісто вже готово до того, щоб в нього додавати масло, жири. Масло в мене 40 грамів, додаю його в декілька етапів. Температура масла між холодильником та кімнатною. Допомагайте собі шпателем. Зараз покажу вам, як тісто реагує на жири. Тому ми завжди жири додаємо до тіста поступово. Тісто починає розшаровуватися. Ось зараз буде цей момент, і вам здається, начебто тісто просто розвалюється. Ні, все під контролем. Вимішуйте і збирайте його докупи. Поки не вмісили першу частину масла, другу частину масла не додаєте. Взагалом на заміс цього тіста має піти від 10 до 15 хвилин. Ось таку картину ви маєте бачити. Залишаю його на одну хвилинку, а потім ось такими рухами збираю його докупи. Це для того, щоб поверхня тіста була гладкою і рівномірною. Рваною поверхню тіста не залишайте на ферментацію. Ось так підтягую, підтягую, і тісто робиться однорідним. Додаю трохи олії. Якісно замішане тісто. Накриваю плівкою, щоб не завітрювалась поверхня тіста, і залишаю на 30 хвилин. Тісто простояло при кімнатній температурі протягом 30 хвилин. Почався процес ферментації. Зараз я змащую поверхню стола і ручки трошки олією. Хочу зробити одну витяжку цьому тісту. І хочу, щоб ви побачили якість цього тіста. Тісто, в яке ми додаємо цукор, вершкове масло, яйця, значно складніше замішувати, ніж тісто, яке ми робимо, наприклад, на хліб, там, де вода, борошно, сіль і дріжджі. Тому це тісто ми замішуємо трошки довше, <laughs> ніж тісто на хліб. А тісто на хліб, в якому 3 інгредієнти, 4, взагалі можна і не замішувати.
Все. Зробила витяжку, тісто має бути у вас на вигляд як тканина і на дотик як тканина. Це говорить про якість. У нас є з вами два шляхи. Я вам раджу обрати другий шлях. Перший – це зараз залишити це тісто при кімнатній температурі десь в середньому на 1,5 години. Кімнатна температура – це десь 20-21 за Цельсієм. Другий варіант – це залишити це тісто в холодильнику на 8-12 годин. Я залишила це тісто на 12 годин в холодильнику при температурі плюс 6 за Цельсієм. Тісто повністю ферментовано, і це видно завдяки тому, що миска скляна. Від самого низу до верху відбувся повний процес ферментації. Тісто готово до подальшої роботи з ним. Додаю невелику кількість олії на поверхню та на ручки, щоб тісто не прилипало. Буду працювати за допомогою олії, а не борошна, але можете працювати з борошном. Трошки його дегазую, тісто холодне, я його не прогріваю, дістаю з холодильника і працюю з ним. Ділити я це тісто буду по 60 грамів. Можете використовувати ваги, можете зробити це на око, на плюс-мінус однакові шматочки. Залишився в мене малюсінький шматочок, я його рівномірно розподіляю між цими великими шматочками. Тепер обов'язково кожен шматочок я округляю, збираю тісто докупи. Залишити його таким, звісно, не можна. Все. Залишаю на 10-15 хвилин на столі ці кульки. Склянка в мене паперова, 200 мл. Трошки олії додам про всяк випадок. Дивіться, ви можете використовувати будь-яку форму, можете випікати ось так гарними кульками без форми. Я знаю, що у кожного є доступ до таких склянок. Паперові, не пластикові, <laughs> бо ж ми їх будемо випікати в духовці. Я хочу зробити таку форму, тому я обрала просто такі скляночки. Ось так ми ще раз округляємо кожен шматочок. Показала я вам, як це ручкою робити. І так я роблю зі всіма іншими. Все готово. Дивіться, це тісто холодне, йому потрібен час тісту, щоб прогрітися, і тільки потім тісто почне підніматися. Обов'язково чимось накрийте. Залишаю при кімнатній температурі, щоб тісто збільшилося в 2-3 рази. Час буде у кожного різний. Тож, залишаю при кімнатній температурі. А поки приготую сироп. Знадобиться щось цитрусове, в мене це апельсини, можуть бути лимон, лайм, взагалом, що вам більше смакує. Якщо ви не вживаєте цитруси, ви їх не використовуєте. Вода 500 мл.
Цукор 150 грамів. Все це треба поставити і довести до кипіння. Весь цей сироп має добре закипіти. Сироп добре закипів і самий час додати ром. Ром ми додаємо від 50 мл до 150 мл. Я додаю 150 мл темного рому. Тепер залишаю цей сироп до повного охолодження. Тут вже все готово до випічки. Як бачите, тісто збільшилось гарненько. Духовка в мене вже розігріта до 170 градусів за Цельсієм. Хочу поверхню змастити трошки молоком, але це не обов'язково. Випікати ці булочки буду від 20 до 25 хвилин. Все завжди залежить від духовки. Я випікала на режимі конвекція. Все, вони повністю готові. Тепер їх треба охолодити та стабілізувати приблизно 4 години перед тим, як занурювати їх в сироп. Допомагаю собі ножем, не можу сказати, що вони сильно поприлипали до цих форм, ні, деякі і в деяких місцях. Але все одно, як бачите, вони ідеально майже виходять із склянок. Роблю проколи, це для сиропа, для рівномірності. Сироп повністю охолов. Не робіть це з гарячим сиропом, обов'язково охолодіть його. Тепер занурюємо в сироп ненадовго, ну, можливо, секунд по 15. Цього буде достатньо. Потім рівномірно сироп уже буде розподілятися по тісту. Не копайте довго. Все. І всю цю процедуру робите зі всіма. Готово. Обов'язково даємо сиропу приблизно годину. Я не дуже люблю цю помадку, але покажу вам, як я роблю. Один до одного. 2 столові ложки цукрової пудри, 2 столові ложки або води, або в моєму випадку це сік апельсина. Робимо таку собі глазурь і покриваємо ромові баби. Ви можете самостійно контролювати густоту цієї помадки. Густіша, більш рідкіша.
Нанесу тільки на 3 штучки, цього буде достатньо. Ось такі красунчики. Розрізати їх ще той квест. Вони настільки ніжні. Ну тут навіть справа не в сиропі, а тут справа в розкішному тісті. <laughs> Правильно технічно замішаному. Ніколи, до речі, не пересушуйте вашу випічку. Температура готової випічки 92-94. Не пересушуйте в духовці, маєте можливість, перевіряйте. Це смачна булочка. Особисто я не розумію булку в сиропі, але чомусь ви просили саме, як я готую ромову бабку, щоб був рецепт на каналі. Тож, будь ласка, і як завжди, смачного!